В цей самий день, <laughs> коли відбулася прем'єра на червоній доріжці, вони пішли, пішли в кінотеатр, щоб подивитися на цей фільм, відбулася, звісно, ця вірусна ситуація із Гаррі Стайлзом і Крісом Пайном уже самому кіно... <laughs> кінотеатрі. Ми додамо в постпродакшені відео, щоб ви самі проаналізували, що там було, було чи не було.
<laughs> Було чи не було?
Але всі погляди були прикуті до акторів під час прем'єри фільму, а фанати та критики уважно вивчали <laughs> відео та фото з подією в пошуках ознак конфлікту. Інтернет буквально вибухнув, коли поширилось відео, де Стайлз сідає поруч з Пайном, і деякі користувачі припустили, що Гаррі плюнув у Пайна. І якщо ви нас слухаєте і ви не дивитесь, як там було? Типу, вони сиділи, Кріс Пайн вже сидів, Гаррі Стайлз підходив, і він поки сідав, типу, коли він проходив, наче передом до переда Кріса Пайна, він якось та щось зробив, наче плюнув, і в цей момент Кріс Пайн перестає хлопати, і в нього вигляд, типу, ах ти сука, і він такий, м-м, як ти посмів це зробити? І просто це так виглядало, наче він реально плюнув, тому що і Гаррі щось зробив цю секунду, і Кріс Пайн перес... і він, типу, подивився вниз на своє сидіння, наче там щось упало.
Може, жувачка випала. Знаєш, я просто подумала про те, що, по-перше, не було ніяких чуток за весь цей час про Кріса Прата, Кріса Пайна. Кріса Пайна. Не було... Ну, він взагалі не, не фігурував тут як якась конфліктна людина або якісь конфліктні ситуації. А інший момент, навіть якби у них був двох конфлікт, я не думаю, що Гаррі Стайлз би на нього плював навіть, типу, із того, як він його ненавидить. Навіть якби там сидів Шайа Лабаф, я не думаю, що він би туди плював.
Ні, звісно, це, це типу, максимальний бред, але просто, знаєш, що так вся ситуація так...
Да. Да. Типу, що, що відбулося? Ну, типу, випадково випала в нього слюна, жвач, жувачка, чи, типу, він просто, типу, в той самий час подивився вниз, а насправді там нічого не було.
Да. Просто наступний раз, коли я когось плюну, я скажу, в мене випадково випала слюна.
<laughs> Ну, знаєш, типу, ти хвилювався, хвилювався, відкриваєш рот, а воно.
Представ... Не знаю, Ань, не знаю.
Може, він дуже сильно засміявся.
<laughs> Представники Кріса Пайна сказали журналу People, що ці припущення безглузді та цілковито вигадані. Для ясності, Гаррі Стайлз не плював у Кріса Пайна. Я просто не можу повірити, що це була реальна новина, яку довелось оприлюднювати і доводити.
Да.
Між цими двома чоловіками лише взаємна повага і будь-які інші припущення – це відверта спроба створити драму, якої просто не існує.
Да.